Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Допомога на лікування працівника перерахована на картку родича. Чи буде П Д Ф О та військовий збір? Проаналізуємо відповідь податківців на конкретне запитання товариства з обмеженою відповідальністю. Звучало воно так. Працівник перебуває в шпиталі і знаходиться в нерухомому стані. В зв'язку із неможливістю самостійно здійснювати фінансування і індивідуальні операції до товариства звернувся його син з проханням надати матеріальну допомогу на лікування батька, тобто працівником товариства є саме батько, який знаходиться в лікарні. До заяви додані всі підтверджені документи, амбулаторна картка, медичні висновки, тобто все, що необхідно для того, щоб підтвердити потребу в лікуванні і безпосередньо надання таких послуг. Відповідно, виникає питання, чи має право товариство компенсувати зазначені виплати на лікування працівника відповідно до підпункту сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять Податкового кодексу, а саме як допомогу на лікування платника податку або членів сім'ї фізичної особи першого ступеня споріднення, за умови надання документально підтверджених витрат, пов'язаних з лікуванням, без оподаткування. І от в листі від п'ятого лютого двадцять шостого року за номером шістсот дев'яносто дріб І П К, далі йде також довгесенький номер, податківці зазначили, що за пунктом сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять Податкового кодексу не оподатковується допомога на лікування самого працівника або члена родини першого ступеня споріднення. Тобто це допомога, яка надається працівнику на його лікування або на лікування його родича першого ступеня споріднення. У разі, якщо роботодавцем допомога на лікування працівника нараховується і виплачується фізособі сину працівника, чим порушуються умови сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять, то вказаний дохід включається до загального місячного оподаткованого доходу як інший дохід та оподатковується П Д Ф О та військовим збором на загальних підставах. Підведемо підсумки цієї консультації. Ми можемо за пунктом сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять без П Д Ф О та військового збору за наявності підтверджених документів не оподатковувати виплату тільки на картку родич, е, працівника, на лікування працівника або на лікування члена родини першого ступеня споріднення. Син є е, членом родини першого ступеня споріднення, але син не є працівником підприємства, працівником є батько. І тому без оподаткування буде тільки та допомога, яка буде перераховуватися на картку батька. Якщо мова йде про перерахування коштів на лікування працівника, що є батьком сина, який звернувся за допомогою, перерахування цієї допомоги саме як допомога на лікування та медичне обслуговування, з огляду на пункт сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять на картку сина буде оподаткованим доходом цього сина. Тобто треба що зробити? Утримати П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір п'ять відсотків.
Але податківці, вони навіть в цьому листі дають рекомендації. По-перше, мова може йти не про перерахування коштів на картку сина, а може йти допомога на лікування, яка перераховується медичному закладу за пунктом сто сімдесят крапка сім чотири, тобто змінюється підстава за податковим кодексом. Тобто всі ті ж самі медичні документи, що надані, але призначення буде інше, і відповідно кошти будуть йти не на картку фізичної особи, а на лікувальний заклад. От тут може бути без оподаткування. Також податківці нагадали, що можна надати нецільову благодійну допомогу, але ви пам'ятаєте, що вона була в двадцять п'ятому році чотири тисячі двісті сорок на рік, а в дві тисячі двадцять шостому році чотири тисячі шістсот шістдесят. Тому або надається декільком членам родини нецільова благодійна допомога, якщо вона надається синові, то вона один раз на рік не оподатковується П Д Ф О військовим збором, а сума, що перевищує чотири тисячі шістсот шістдесят, буде вже оподаткованим доходом. Тобто за допомогою такого варіанту може бути просто знижена база нарахування податку. Тому зверніть увагу для тих, хто буде надавати таку допомогу.